До батальйону «Донбас» харків'янин Андрій потрапив не випадково. Коли на сході країни лунали перші вибухи та залпи градів, чоловік вирішив для себе остаточно – піде воювати в АТО. До участі в бойових діях працював юристом, має прекрасну родину та двох чарівних доньок. Але навіть міцні родинні зв'язки не втримали невгамовного Андрія вдома.
Кто должен быть примером своим детям? Только свой, только отец. У меня дочка, она заканчивает медучилище, то есть если бы было реально полномасштабное вторжение российских войск, она как медик является военнообязанной. То есть ее призвали, чтобы папа сидел, но это неправильно.
Хоча за фахом Андрій не військовий, але з доблестю виконав свій обов'язок перед вітчизною. У запеклому бої під Іловайськом нацгвардієць отримав серйозне поранення у ногу, був госпіталізований спочатку у Дніпропетровську лікарню, а звідти поїхав на реабілітацію до Латвії.
До этого я вообще практически не ходил, то сейчас вот уже сами видите, что хожу своими ногами, то есть это, это очень большой прогресс. Я уже практически, можно сказать, марафонец.
Пишається своїм героєм не лише родина. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вручив Андрію державну нагороду, а разом з ним відзначили ще понад п'ятдесят бійців АТО.
Что как бы ни было сегодня тяжело, так будет не всегда. Мы будем жить совсем в другой стране. Слава Украине!
Самі бійці зізнаються, почесні медалі та грамоти для них не мають особливого значення. Головне, щоб в Україні нарешті запанував мир і їх бойові рани, отримані в АТО, не були марними.